Пропоную лотик чоловічого одягу. Іде ось така футболочка базова в чорному кольорі, дуже приємна на дотик. Вона йде в розмірі XL. Біленька базова маєчка в розмірі M. Ось така з замочком, колір хакі. Також дуже приємна на дотик, вона йде в розмірі М. На рукавчику манжетик, знизу також. І ось такий значок фірмочки, Емочка. Футболочка Polo 2XL. Базова біленька сорочка. Класична, вона йде в розмірі 42. Штанішки, велюрчик, ось такий дрібненький, донизу завужені, трішки тягнуться стрейчик. Вони йдуть на талія 102 40 розміру. Хороша фірма Mark Spencer. Ось така хакі теж класна. Два замочка, тут замочок повністю на замку вона йде. Тут відділено, така спортивна. Вона йде в розмірі 2XL, дуже тепленька. Ось така класична під джинсики, під брючки, рукавчик на манжетику, гарний приємний колір елічка. Спортивна, також утеплена, рукав резинка на манжеті, кишенька, тут теж класні такі утяжки на капюшончику. І ось тут пришитий такий декорований малюночок. Під низом точно такий самий, по бажанню його можна зняти. Вона йде в нас в розмірі, зараз не можу знайти розмір, SM. Ось така синенька, світшотик такий, також на баєчці, теж резинка, манжет, рукавчик. Тут біля горловини також резиночка, манжетик, елічка. І штанішки, вельветики, дрібний такий м'ягенький, тієї ж самої фірми Mark Spencer. Вони йдуть в 40-му розмірі.
Ось всередині вони такі досить плотні, тепленькі, класні. І ось в такому кольорі їх є три розміри. Це йде в нас така ростовочка. Вони йдуть в розмірі 38-97 см талія. Також 40 102 і 30, зараз скажу, 36 91 см талії. Теж донизу вони йдуть завужені, класні такі базові штани.